Дека – українська торгівельна мережа, яка представлена онлайн-магазином та більше ніж 40 офлайн-магазинами. В основі асортименту компанії різноманітні моделі годинників – наручні, Casio, Hugo Boss, Rolex, Breitling та багато інших. Окрема категорія годинників для дому, а також золоті та срібні ювелірні вироби. Серед виробників найвідоміші бренди Японії, Швейцарії, Європи. Що з промокодами? Іноді вони з'являються, і якщо вони є, то вони є на порталі Codes.com.ua, де команда спеців шукає, підбирає та завжди актуалізує робочі промокоди, в тому числі і на інтернет-магазин deka.ua. Додавати промік треба в корзині при оформленні замовлення. На момент запису відео промокодів не було, але знижки є і про них я розповім. Окремий розділ Sale на сайті. Тут знижки до 70%. Це суттєве значення і там є з чого вибрати. З головної сторінки можна побачити товар дня. Знижка в ньому змінюється, але вона завжди дуже приємна. Крім того, Дека пропонує своїм покупцям програму лояльності. Система знижок накопичувальна. Для іменинників, якщо ви перший раз прийшли до магазину і до цього нічого не купували, ви точно отримаєте знижку 5% на рівному місці. А якщо вже були клієнтом Дека, то знижка буде 15%. І це хороша знижка. Тож, якщо прямо зараз хочете придбати годинник, а день народження у вас не скоро, тоді шукайте тих, хто вже є клієнтом Дека і хто ось-ось святкуватиме своє день народження. Все, що вам треба зробити, зробити замовлення з цією людиною, і знижка буде до 15%. Варіантів оплати на сайті достатньо, доступні кредити та розстрочки. Доставка від 1000 гривень безкоштовна. Кур'єрська доставка на протязі 2 годин є, і вона доступна при замовленні від 10 тисяч гривень. Дуже цікава послуга в Дека – доставка годинників на вибір. В магазин можна замовити до 3 годинників. Це якщо офлайн. А якщо ви замовляєте новою поштою або кур'єром, то можете замовити 2 годинники і обрати той, який сподобається вам найбільше. Тож, якщо обираєте годинник, аксесуари до годинника або щось інше на цю тематику, тоді приходьте в Дека. Але не забувайте, що і на Answer.ua є годинники, а смарт-годинники є в магазині МТА, а також на AliExpress, а з Codes.com.ua і промокодами зможете зробити свою покупку більш вигідною.